Такий момент. Звать мене Вадим Борода, я незаконно відсторонений директор підприємства «Євразія Будтрейд». Я не знаю, знаєте мене? Ну, напевно, знаєте, тому що я вже багато років працюю з Вишняковим. Тут багато було заявлено про те, що на підприємстві існують якісь незрозумілі фінансові махінації і таке інше. Я хотів би вам продемонструвати. Більше місяця у нас тривала комплексна перевірка Ірпінської ОД...
Сотрудник банка, если можно.
Да, Ірпінської ДПІ, будь ласка. Можете оглянути і прокоментувати.
А может,
Да, це оригінал, який прийшов нам поштою.
Можно просто прям внизу прочитать
Да, висновок сам висновок. І номер, да, це оригінал. Тобто підприємство з такими оборотами, з такою фінансовою діяльністю і місяць перевірки, ну, є порушення, але вони незначні. Вони стосуються там порядка більше 100 тисяч гривень, всього-то навсього. Тому я повністю підтримую, що говорили мої колеги. Я вас всіх запевняю, що наші наміри боротися, достраювати будинки, виконувати свої зобов'язання. А вам я дякую за підтримку і прошу вас дуже активно втрутитися в діяльність аудиту. Все, дякую вам.
Шановні, саме основне, давайте зробимо те, що ми намітили. Можна сьогодні спорити, перепалки робити. От вона зараз доказує одне, друге, десь знайшла ті 41 мільйон і так далі. Все ви побачите. Відкрито, ніхто від вас нічого не ховає. І тоді скажете, хто правду говорить, а хто бліфує, хто придумає і так далі. І юридичні документи. Тому прохання зараз, ви де багато приїжджало іздалека, не місцеві, час іде. Давайте переступимо, мабуть, конкретно.
Пожалуйста, после аудита. Вот мы сделаем аудит. Да.
Будем восстанавливать в законном порядке наши.
Після аудита посмотрим, звичайно, потрібна буде ваша підтримка. Питань нема. Сьогодні саме основне, щоб нас пустили завтрашнього дня аудиту тут працювати, тому що ви не бачите, вчора хтось крав, щось вивозили. Де, якщо ми навіть вивезли ваші договори, то куди ми забрали, бо аферні дії їхні можуть привести до того, що вони щось перероблять, підроблять.
В ваших же інтересах, в ваших інтересах.
А ми вам їх покажемо, представимо, ні одного документа за вашою вимогою ми ховати не будемо. Все вам, вашій комісії, вашим представникам. І так, як ми домовились на слідуючу суботу, мабуть, а неділю, зберемось, прозвітує комісія, ваші люди вам вже прозвітують при нашій допомозі і визначимо, що нам далі робити. Йти за ними чи будете ви з нами.
Наша робоча група тут коротенько написала описову частину. Інформація абсолютно гласна і в хронології ви все зрозумієте. Я зараз роздам папки. Якщо є фахівці в галузі, да, в галузі права, фінансів.
Есть юристы и бухгалтера, способные поработать.